Новини Тернополя та області в прямому ефірі. Працюємо, аби ви знали більше. І зараз до головного. Знову прощання із захисником. В останню путь нині провели Павла Лисобея. Він захищав нас із вами від початку повномасштабного вторгнення. А до цього робив усе можливе, аби стати бійцем Азову. Хлопець загинув ще в травні, проте окупанти віддали його тіло лише тепер. Сьогодні на Микулинецькому кладовищі наші журналісти. Тож, Оксано, чекаємо деталі, розкажи більше.
Слава Україні, Юлю! Сьогодні у Тернополі попрощалися із 20-річним захисником України. Павло Лисобей служив у полку Азову, полку, про який він мріяв і робив усе для того, аби туди потрапити. До початку повномасштабного вторгнення хлопець, власне, закінчив курс молодого бійця і його взяли в Азов. І так сталося, що на той момент він перебував у Маріуполі і, власне, він став захисником Азовсталі. Хлопець навчався на цивільного пілота, але все життя своє був патріотом України і, власне, не сумнівався ні дня, щоб йти і захищати Україну. Навчався він у Кременчуці, сам родом з Тернополя. Тут у нього залишилася мама з батьком, молодший братик та сестричка, а також дівчина. Хлопець мав зв'язок з друзями і востаннє, коли вони з ним говорили, розповідають, що буквально смс-ками він міг повідомляти живий, здоровий на Азовсталі, але ситуація все погіршувалася і погіршувалася. У бою проти рашистів хлопець загинув 6 травня, але вдалося забрати тіло з комбінату «Азовсталь» лише тепер, тож поховали його на Микулинецькому кладовищі фактично за півроку після смерті. Юлю.
Дякую тобі, Оксано. Вічна пам'ять Павлові Лисобею. Продовжуємо і знову без світла. По годині відключення електричної енергії відновлюють в Тернопільській області. Таке розпорядження надійшло із Укренерго. Тож протягом доби 8 листопада на Тернопільщині діятимуть планові погодинні відключення. Такі обмеження застосовують практично по всій Україні, щоб заощадити електроенергію.
І про незаконну риболовлю: сітку із мононитки виявили у Тернопільському ставі. Рибу ловили на території регіонального ландшафтного парку Загребелля. Про порушення очевидці повідомили Державну екологічну інспекцію. За інформацією фахівців, шкода, заподіяна природно-заповідному фонду, становить майже 18 тисяч гривень. Справу щодо порушників передали у поліцію. Найбільша глобальна IT-компанія з українським корінням SoftServe відтепер працює і в Тернополі. У дев-центрі вже працює близько сотні людей. Це IT-фахівці з Тернополя і з регіонів, де тривають бойові дії. Компанія допомогла багатьом із них релокуватись, знайти житло і тепер створила зручні, а головне – безпечні умови роботи у нашому місті.
SoftServe відкрила офіс у Тернополі. IT-компанія є однією із найбільших розробників програмного забезпечення у Центральній та Східній Європі. Є лідером ринку із 11 тисячами фахівців в Україні.
Ми його відкрили в такий час, напевно, коли всім цим людям, які залишились тут або і жили тут до того раніше, потрібен був такий осередок для роботи, для спілкування, для обміну ідеями, для того, щоб просто згуртуватись і мати безпечне так само місце з безперебійним інтернетом і електроенергією, щоб можна було виконувати далі свою роботу і забезпечувати функціонування бізнесу.
У Тернополі у SoftServe уже працює близько 100 людей. Це і тернополяни, і фахівці, які вимушено покинули свої домівки у регіонах, де тривають бойові дії. Антон Шамрай у компанії вже 2 роки. 24 лютого він із дівчиною виїхав із Харкова і через 3 дні, проведені у дорозі, зупинився на Тернопільщині.
Для мене таким дуже великим маркером було те, як проект відреагував під час війни, що нам сказали, спочатку тиждень ви можете взагалі там не працювати, нічого не робити, ніде нічого не репортити, головне ваша безпека.
Це найперше, що цікавить і закордонних клієнтів, наголошують у компанії, аби люди були у безпеці, а вже після того, щоб у них був інтернет і можливість працювати. Хоча Антон свої завдання, а це розробка мобільних і веб-додатків, може виконувати віддалено, та все ж віддає перевагу роботі у новому офісі. Тут, каже, немає перебоїв із електропостачанням, а також регулярно відбуваються події для працівників, де вони можуть поспілкуватися та отримати новий досвід.
Купа івентів, там поставили гамак, поставили пуфи, то ми це на цвяхостояння, то свічки ми робимо, то на барабанах граємо, то йогою займаємось. Тобто постійно якось заохочує людей приходити.
Із нагоди офіційного відкриття офісу у Тернополі компанія SoftServe підписала угоду про співпрацю із Тернопільським IT-кластером. Це сприятиме розвитку IT-інфраструктури міста, збільшуватиме кількість спеціалістів, зокрема через співпрацю із вишами.
Більше офісів відкривається, створюються нові робочі місця. Молодь розуміє, що це майбутнє, за IT майбутнє, і, власне, це класно, коли великі компанії відкривають офіси в нас у Тернополі.
Компанія SoftServe позиціонує себе як соціально відповідальну. Це підтримка працівників, relocate їх і їхніх сімей у безпечні місця, забезпечення проживання, а також підтримка української армії і країни в цілому.
Ми не просто компанія, яка тільки робить бізнес, ми є компанія, яка несе відповідальність за те, що відбувається в країні, і хоче швидше закінчити війну перемогою і працює на своєму фронті.
Додамо, офіс IT-компанії SoftServe розташований у бізнес-центрі К-15, що на вулиці 15 квітня у Тернополі.
Життя в раю на Бережанщині готують домівку для переселенців. У селі Рай волонтери ремонтують будівлю палацу Потоцьких. Які роботи запланували та коли в рай зможуть заселити внутрішньо переміщених осіб, більше знають наші журналісти.
Рай для переселенців. В селі на Бережанщині готують приміщення, куди заселять внутрішньо переміщених осіб. Тож домом для людей, які втікали від війни, стане палац Потоцьких.
Тут був, як вона називають, сиротинець, тут проживали люди з інвалідністю, діти, але це вже не діти, це вже більш старші люди. І, власне, тут був цей прихисток для них.
Вже більше 2 років приміщення пустує, а без належного догляду палац руйнується. Тож відновити приміщення взялися волонтери в рамках проєкту «Домівка».
Можете бачити, тут ми робимо лише косметичний ремонт, готуємося до нього. Грибок, волога взяли своє. І зараз це все відпадає, от можете бачити, так, ну, навіть не треба було прикладати зусиль, щоб це все відпадало, тому що грибок все з'їдає. І наше завдання просто це обробити від грибку, пошпаклювати і знову пофарбувати, облаштувати, відновити санвузол, який тут був.
Волонтер каже, в палаці зможуть жити близько 30 людей. Тут є більші кімнати для великих сімей, а є й менші. Помешкання можна обігрівати і газом, і дровами.
От навіть є такий камін, який в робочому стані, прочищали димарі, тобто, і він вже збудований теж, це не справжній, це не історичний камін, просто він зроблений хоча б в такому наближеному стилі до приміщення. Але робоча є можливість знову-таки обігріватися як альтернатива.
Проєкт «Домівка» об'єднав небайдужих українців. Волонтери у 4 областях на заході України створюють умови для проживання переселенців, а також щоб інтегрувати людей в нову громаду. А меценати надають необхідне фінансування.
В рамках роботи у нас, скажімо так, дві частини бюджету. Перша, вона у вигляді вже наданої техніки, наданих меблів, це пральні машини, це холодильники, це ліжка, шафи і інше необхідне обладнання для кухні, ванни, санвузлів, для комфортного проживання. Інша частина – це саме видатки на проведення ремонтних робіт. Ремонтні роботи проводяться майстрами, відповідно електриками, сантехніками.
Долучитися до відновлення приміщення запрошують усіх охочих. 14 листопада волонтери руху «Будуємо Україну разом» в Палаці Потоцьких розпочнуть так звану толоку. Тож робочих рук потребуватимуть. Завершити ремонт планують до кінця листопада. І вже взимку внутрішньо переміщені особи матимуть нову домівку.
Продовжуємо. Кожна людина, яка покинула свій дім через війну, хоче повернутися. Там, де наші військові вже звільнили територію від загарбників, активно таки відновлюють життя. Тому одне із головних завдань піротехніків – розмінувати звільнені території, зробити їх безпечними. Протягом вересня і жовтня такими завданнями займались і фахівці групи піротехнічних робіт Тернопільщини. Вони знешкоджували вибухонебезпечні предмети на Київщині і навіть кілька з них привезли сюди для навчання.
Це якраз екземпляр, який ми привезли з Київщини останній раз, коли ми були, крайній раз приїхали. Оце є ураган, оце менші, це двигун урагана, оце смерч.
Це снаряди, якими, зокрема, росіяни обстрілювали Київщину і які дотепер знешкоджують піротехніки. Такі, як ці хлопці, фахівці групи піротехнічних робіт Головного управління ДСНС у Тернопільській області. Вони працювали поруч зі столицею протягом вересня і жовтня.
Також от танкові міни, ну це Друга світова, <clears throat> а саме в основному попадалися ТМ-62, це М, це металева, і були частіше ТМ-62П, це пластмасова міна. Ще плюс того, якщо попадалися, могли бути сюрпризи під ними. Також попадалися і ставили їх.
Це міна під міною?
Так, це міна під міною. Це вже були, як то кажуть, пастки для саперів. Поставили танкову міну, яку видно було так візуально, а біля неї ставили протипіхотні міни.
Завдання саперів – знешкодити небезпеку, аби ніхто не отримав травм. Є боєприпаси, які знищують на місці, є інакші, які треба транспортувати у спеціальні кар'єри і там підривати.
Вибухонебезпечні предмети, їхня задача вбити або покалічити. Вони її виконують на оцінку 5 балів. Так що тут немає різниці в особливості якихось територій. Всі території у нас Що стосується навіть так само і нашої області.
Головним завданням на Київщині, розповідають фахівці, було обстеження присадибних ділянок, щоб люди могли безпечно повернутися додому. Далі розмінування полів і лісів. Реагували на звернення від електриків чи газовиків.
Обстеження лінії електропередач, високовольтних ліній. Також працювали із службою, аварійною службою газу, перевіряли газорозподільчі комплекси, газорозподільчі пункти, щоб вони також не були заміновані, адже з досвіду інших груп було таке, що були і заміновані газопроводи.
Загалом завдання фахівців були різні, та головне – зробити наші українські землі знову безпечними для життя. Зараз піротехніки, так би мовити, відпочивають, адже вже незабаром ротація і виїзд далі – розміновувати інші області України.
Я готовий в будь-який момент, так. В будь-яку точку планети. <laughs> Ні, це чесно, в мене сумка постійно зібрана ще з 2014 року.
Засівання з конем – унікальна традиція Коропецької громади. Саме цей обряд увійшов до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Суть така: у ніч на 14 січня хлопці приводять коня до хати незаміжніх дівчат. Молода господиня має його погодувати, а з парубком потанцювати. І про маленьких патріотів. Благодійну акцію «Грошенята для солдат» від заліщицьких малят провели у дитсадку. Вихованці разом з вихователями організовували патріотичний концерт і флешмоб. Поки діти танцювали, всі охочі могли залишити у скринці збору гроші для військових. Зібрані під час акції кошти спрямують на підтримку Збройних сил України. Якщо маєте можливість, долучайтесь до благодійності і ви. Я дякую, що в цій годині були з нами. Ввечері у підсумках обіцяю більше, тож до зустрічі.